Семикласниця ліцею номер двадцять п'ять міста Житомира Вікторія Сердійчук отримала грант розміром п'ятдесят п'ять тисяч гривень від міжнародної мережі ай ті-освіти «Гранд». Гроші використає для навчання за напрямком «Графічний дизайн».
Цей конкурс – це малювання в пейнті, тобто е, тобі даються малюнок, ти маєш його намалювати за ну, відрізок часу, який тобі дають, а потім відправити. Потім люди ну, дивляться, вирішують, яка робота краще, ну і потім через деякий час дають результат.
Вікторія розповідає, спочатку не повірила у свою перемогу. Директор зайшов у клас, назвав її ім'я та вручив сертифікат. Зізнається, її переповнювали емоції радості та гордості за себе.
Взагалі я не очікувала, що я його отримаю, отримаю. А, а коли його отримала, я була безмежно щаслива, тому що я дуже хотіла взагалі навчатися в ай ті-школі. Ми дуже довго шукали ай ті-школу, але так і не знайшли, але ось тепер вона сама до нас прийшла.
Для юної графічної дизайнерки ай ті це не просто ще одне хобі. Вікторія вже має значні успіхи. Вона дворазова переможниця конкурсів учнівської молоді з комп'ютерної графіки.
У мене є мрія – <clears throat> це стати бізнес-леді, відкрити свою е, таку невеличку компанію також по графічному дизайну, також навчати інших людей е, робити такі різні роботи, тобто відкрити свій курс та працювати саму, самій на себе.
Змалечку разом із татом Вікторія любила малювати і тепер прагне розвивати цей талант далі. Ділиться, найскладнішим для неї було промальовувати дрібні деталі у роботі, яку вона готувала на конкурс, адже саме вони вимагали найбільше зосередженості й терпіння.
На цьому конкурсі була робота набагато тяжча, як за минулі роки, але я з нею справилася. Взагалі не прям досконально, але старалася.
Уже з четвертого жовтня дівчинка розпочне навчання в школі «Гранд», яке триватиме два роки і допоможе здобути не лише теоретичні знання, а й актуальні практичні навички. Мама Вікторії розповідає, завжди підтримувала доньку в її творчих захопленнях.
Я пишалася за те, що це дитина, яка конкретно знає, чого вона хоче, куди вона йде і чому вона інколи не доїдає, не досипає, бо вона ще крім школи має багато захоплень. Да? А вона конкретно знає і чітко усвідомлює, що кожен її зроблений крок сьогодні відкриває перед нею величезні можливості завтра.
Окрім ай ті-технологій та графічного дизайну, Вікторія малює, займається хендмейдом, айкідо та має третій дорослий спортивний розряд з українського рукопашу «Спас». Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.